Шанування, друзі, вітаю вас. 20 квітня, субота, я Олександр Мусієнко, ви на моєму каналі, і це традиційний ранковий брифінг для вас, події, які я визначаю важливими і вартими уваги. Розпочну із того, що очільник української воєнної розвідки Кирило Буданов дав інтерв'ю для BBC і дещо привідкрив завісу. Ну, скажімо, привідкрив, а можливо і не привідкрив, тому що інтрига залишається. Чим же все-таки було збито літак Ту-22М3 вперше в історії, я хочу нагадати, ось цієї російсько-української війни Україні вдалося збити надзвичайно важливу ціль. Ціль дуже важлива, тому що такі бомбардувальники, вони в Росії є, безумовно, але чи їх виробляють і скільки із них на крилі, що називається, готові виконувати завдання? У будь-якому випадку це втрати, і це саме той борт, який задіювався і наносив удари і по Одещині, і не тільки. Тому це справедлива відплата, і це дуже важливо. Безумовно, це ще одна, знаєте, після закінчення цієї війни, безумовно, дехто вже пише зараз, але по закінченню цієї війни можна буде писати епос, тобто розбивати на частини от перемоги, які Україна здобувала. Це і потоплення крейсера «Москва», це і удари по території Росії, це і збиття літаків ось таких, це і збиття літаків ДРЛВ А-50 розвідувальних російських, це, безумовно, і знищення стратегічного бомбардувальника Ту-22М3 вперше. Нагадаю, що так само важливо. І отже, пан Буданов не сказав конкретно, чим було збито. Ви бачите, що в ЗМІ зараз активно з посиланням на джерела говорять, що це С-200, але я звернув увагу на те, що сказав пан Буданов, що дальність була 308 кілометрів, тобто понад 300 кілометрів. Тобто теоретично це навіть більше, ніж дальність і засяг дії С-300, яка здатна летіти до 300. Принаймні ті дані, які даються тактико-технічними характеристиками, вона здатна долати, це дійсно ракета далекобійна. Особливість її була в тому, що вона була на бойовому чергуванні в радянські часи, вона мала знищувати якраз, зокрема, і стратегічні бомбардувальники, ну тоді, правда, не радянські, а американські, зрозуміло, вона мала знищувати авіацію, протидіяти. І особливість була в тому, що ракета зберігалася в укриттях, відповідно, вона була стаціонарна, коли було потрібно її розгорнути, вона виїздила фактично з цього укриття на рельсах, тому що ракета дуже важка, вона дуже велика, і потім виконувала завдання. Потім ці комплекси замінили на С-300, оскільки С-300 вони хоч і менші, і ракета менша, і дальність менша, але бо там дальність була значно менша, але при цьому особливість С-300, що все-таки це мобільний комплекс був. Тобто він міг їздити, переїздити сам, тому що він знаходиться на шасі, так, вантажних тягачів і автомобілів, на відміну від С-200, яка все ж таки ось такого стаціонарного базування, як я вже зазначив. Але що цікаво, що очільник ГУР заявив, що літак був збитий тими ж засобами, якими раніше був уражений російський А-50. І це цілий комплекс дій, і цей літак чатували, пильнували тиждень в засідках. Думаю, що таких засідок може бути ще не одна. І знову ж таки, моя версія, яку я озвучував вчора, 19 квітня, подивіться відео, будь ласка, хто не дивився. І принагідно, до речі, закликаю, підпишіться, будь ласка, на цей канал, поширюйте відео, аби якомога більше аналітика українським ютубом ширилась. От, я говорив про те, що там були застосовані цілий комплекс засобів, в тому числі і радіоелектронної боротьби, в тому числі і обманок, приманок для ППО, і дуже багато інших технічних особливостей. Тобто, якщо і ракети С-200, то не тільки. Що, зрештою, означає, що Україна розширює і збільшує власні спроможності і можливості таким чином, аби досягати цілей уже на дальності 308 кілометрів. А це реально дуже далеко. Тобто це дальність, уявіть собі, якщо змусити Росію не підлітати на дальність, наприклад, до українського кордону ближче, ніж на 300 кілометрів. От якби в нас була можливість це забезпечити по периметру. Ну це доволі таки серйозне стримування від більшості ракет, які Росія може запускати, наприклад, навіть авіаційного базування Х-59, Х-69. Вони не зможуть так проникати вглиб території України. Та навіть для тих же Х-22. Звичайно, ще потрібно вирішити питання і Су-34, Су-35. Су-34 – це особлива проблема кабів. Зараз по фронту застосовує ворог доволі таки багато цих ракет. І безумовно, що в цьому сенсі зараз от активізували знову ж таки дискусії, і міністри оборони країн НАТО вважають доступні системи ППО і готові надати частину з них Україні найближчим часом. Про це сказав генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг після переговорів між міністрами оборони НАТО і президентом Зеленським, який так само мав виступ віртуальний. І НАТО намітила існуючі можливості в рамках Альянсу, є системи, які можуть бути надані. Тому чекаю на нові оголошення про можливості ППО для України найближчим часом. Вже в квітні Німеччина оголосила про те, що ще одна система IRIS-T із ракетами надійде до України, тобто вже залишилось, тут практично, можливо, вона вже в Україні, якщо про це оголошувалось, приїздив віце-канцлер Німеччини до Києва. Я думаю, що він приїхав не з пустими руками, і ця система вже заступила так само на бойове чергування. Вона здатна, вона дуже ефективна проти крилатих ракет, проти будь-яких крилатих ракет, які Росія застосовує, не може збивати балістику, але із крилатими ракетами теж потрібно боротися, це теж виклик. І от насичення української ППО потрібно ставити питання не тільки прикриття об'єктів, хоча Захід тяжіє саме до цього, це зрозуміло. Вони тяжіють, як там, знаєте, не чіпайте НПЗ, як казали, і так далі, хоча про НПЗ ще зараз скажу. Тому що є новини хороші про це, тому дочекайтеся. А отже, хтось тяжіє до того, що немає теж єдності, яким чином, хтось тяжіє до того, що потрібно захищати об'єкти критичної інфраструктури, українські міста, не давати Україну занурити в темряву, залишити без тепла, ну тобто прикривати наші міста. А хтось говорить і про те, що та ні, ну треба піти трошки далі, і все ж таки Україна може використовувати засоби ППО, зенітно-ракетні комплекси, які передані Заходом, для того, щоб боротися із Су-34, Су-35, які залітають на окуповані території, звідти застосовують каби. Це так само важливий елемент. І, звичайно, для нас актуально було б боротися і збивати літаки ще на підльотах, ловити будь-яку авіацію, чи то Су-24 розвідувальні, чи то ударні тактичної авіації, чи то тепер стратегічної авіації. Якщо ми ще будемо збивати бомбардувальники стратегічні, це взагалі буде дуже добре і дуже ефективно. І, безумовно, зменшуватиме кількість ворожих ударів по території України. Але тут питання знову ж таки, все ж таки, щоб поряд з F-16 була, які ми чекаємо так само вже зовсім незабаром, які мають бути в Україні, важливо, щоб і комплекси працювали так само, тобто, щоб це була цілісна комплексна робота по прикриттю наших військ. Адже зараз так само стоїть питання не тільки захисту безпосередньо території в тилу, а й прикриття наших військ вздовж лінії бойового зіткнення. І тут я погоджуюся з Інститутом вивчення війни, які написали про те, що недостатня кількість ППО і снарядів, скажімо, дає певні переваги Росії. Ну, це от важливо, саме от таке поєднання. Тобто треба розуміти, що питання ППО має бути вирішено не тільки для прикриття об'єктів в тилу. Зрозуміло, що є такий вислів, що війни перемагаються в тилу. Це зрозуміло, але для того, щоб боєздатність зберігали українські війська, навіть з ризиком для тилових міст, іноді доцільно все ж таки передислоковувати і збивати авіацію ворога там, зменшувати кількість його літаків Су-34, які діють кабами, для того, щоб, знову ж таки, ті ж самі оборонні і захисні позиції, про які ми говоримо, фортифікаційні споруди, вони могли захистити наші підрозділи, оскільки ми розуміємо прекрасно, що удари важких бомб, вони спричиняють серйозні руйнування і здатні ці позиції пошкоджувати та руйнувати. І, звичайно, що це потрібно прикривати. Тому завдання комплексне, це завжди завдання вибору, але посилити систему радіоелектронної боротьби, протиповітряної оборони і, зрештою, те, що ми чекаємо патрулювання F-16, буде потрібно і на фронті. А в тилу так само завдання, виклики, тому для нас тут такі комбіновані завдання, безумовно, є. Щодо ударів я обіцяв розказати по НПЗ. Справа в тому, що цієї ночі пожежа виникла на одному з нафтопереробних заводів Росії в Смоленській області. Ну, Росія це подає таким чином, що, знаєте, було знищено всі 50 дронів, які летіли, але десь упали уламки. Тобто, а уламки впали якраз, наприклад, на той же нафтопереробний завод. От зараз я вам спеціально наведу статистику. Росія каже, що було збито 50 безпілотників, які атакували 8 областей в Росії. І при цьому зверніть увагу, що пошкоджені дві електропідстанції в Калугі і Брянську і НПЗ в Смоленській області. Тобто, якщо вони і збили, то збили явно не все. Крім того, те, що Росія набиває статистику, нехай нікого не, скажімо так, не збиває з пантелику і зі шляху. Я поясню. Справа в тому, що для того, щоб вразити об'єкт і вразити цінні об'єкти, наприклад, як НПЗ чи на Смоленщині, чи інших регіонах, або, наприклад, якщо це якась електропідстанція, яка живить військові потреби, а таких багато, особливо в Брянській області чи в Брянську, де Росія, наприклад, застосовує і тримає велику кількість своїх радарів, засобів ППО і використовує для забезпечення військових потреб, тому це перетворюється в військовий об'єкт. Або НПЗ, коли ми говоримо, то використовується просто велика кількість дронів. А може цих 50, про які Росія написала, якщо їх дійсно було 50, то задум такий і був, щоб їх і вразили. Тобто вони виконували функції таких приманок для того, щоб витягти російські ракети, засоби ППО. Нехай Росія таким чином виснажує і ППО. Це теж, до речі, важливо. Це теж, в принципі, втрати. Тобто знесилювати, вони ж думають, що вони насичують і перевантажують наше ППО постійно. Так от їх теж треба Запускаючи кулі, які імітують польоти F-16, наприклад, кошмарячи їх, щоб Росія використовувала ракети С-300, С-400, як би там не було, в більшій кількості вони все одно їх використовують не проти реальних цілей, а це, безумовно, успіх. А реальні цілі в цей момент пролітають і вражають об'єкти. Оце ж треба розуміти. Тому, коли я просто бачу, знаєте, що в нас реагують хтось там, що от так сталося, от наші дрони не долітають, от Росія запускає більше. По-перше, я можу сказати, що Україна здійснила колосальний прогрес, і це заслуга наших розробників, наших інженерів, наших сил оборони, Збройних сил, сил безпілотних систем, які створюються, і я впевнений, будуть ще ефективніше і ще краще проводити і діпстрайки, і інші. Спецслужб, Головного управління розвідки, Служби безпеки, Мінцифри, Мінстратегпрому, всі, які об'єдналися і зараз демонструють ось цей результат. Тому що ми ще рік тому навіть і не думали собі, що таку кількість дронів із такою інтенсивністю Україна буде застосовувати і буде застосовувати, зрештою, успішно. І це дуже важливо, думаю, що це буде продовжуватись. Наступний момент. Тут у нас знову ж таки Віктор Орбан заговорив, і він говорить про те, що міністри оборони країн НАТО вважають доступні системи ППО. Ні, вибачте, це те, що вже я вам сказав, новин багато, тому дуже перепрошую, тому що дійсно всім хочу з вами поділитися, не просто поділитися, прочитати, а хочу вам так само надати інформацію і проаналізувати. Так от, що сказав Орбан, тому що я хотів знайти саме цю заяву, яку я переклав із того, що він сказав на зустрічі з членами партії своєї Фідес. Так от, Віктор Орбан сказав, цитую, «Сьогодні в Брюсселі існує провоєнна більшість. У Європі панує війна, а в політиці домінує логіка війни. Я бачу підготовку до війни з боку всіх і з усіх боків. Генеральний секретар НАТО хоче створити українську місію НАТО. Європейські лідери вже втягнулися у війну. Я розмовляю з ними, я їх чую, вони бачать війну як свою власну і ведуть її як свою власну». І при цьому, що Орбан сказав, що ми за один крок від того, щоб Захід відправив війська в Україну, це вир війни, який може затягнути Європу в безодню. Брюссель грає з вогнем, те, що він робить, спокуса, сказав Орбан. Ну, бачимо, що знову ж таки незмінні, скажімо так, незмінні люди, які зливають інформацію у медіа про те, що обговорюється під час засідань НАТО чи ЄС, вони не змінилися. Я вже грішним був подумав навіть чином, що після того, як Фіцо, пам'ятаєте, Фіцо зробив заяву, прем'єр Словаччини, про те, що Значить, Макрон готується відправити війська. Ну, те, що в НАТО розглядають варіант відправлення військ, це було в лютому. А після того якраз був саміт, ось ця конференція в Парижі на підтримку України, де французький президент заявив про те, що не виключається, зокрема, і варіант відправлення військ. Тоді вже я був подумав, що Орбан тут, скажімо так, вже не буде виконувати цю роль, а вона передалася Фіцо. Але ні, бачите, Орбан так само він залишається в справі, в ділі, в грі, і так само це коментує. Але от знаєте, про що я хотів би прорефлексувати? Це все зрозуміло, що сценарій обговорюється. Я все частіше думаю, а який мандат буде цих військ? Вони для чого мають бути відправлені в Україну? Вони мають бути відправлені в Україну для того, щоб з нами воювати спільно, пліч-опліч? Можливо, це один варіант. Чи вони мають бути відправлені до України для того, щоб стримати нас від певних дій? Ну от, наприклад, якщо буде сценарій, що Україну швидко приймають в НАТО і в Європейський Союз, але без територій окупованих. За прикладом Західної і Східної Німеччини. Це зараз дуже активно дискутується в кулуарах, зокрема. І пишуться статті, ви все про це знаєте. Пишуть, пропонують різні сценарії. Ну от, наприклад, давайте уявімо собі, що Україні кажуть, можна домовитися, от дивіться, Олаф Шольц, канцлер Німеччини, вернувся з Китаю, і він повернувся з тим, що Китай підтримує мирні ініціативи, що Китай залишає простір дипломатії, Німеччина буде підтримувати Україну зброю стільки потрібно, скільки потрібно, але при цьому, що каже Олаф Шольц, що не закриваються двері для дипломатії. І що він навіть взагалі не виключив те, що він буде готовий говорити з Путіним по телефону вчергове. Було б про що говорити. І от включається цей простір для дипломатії. І тоді виникає питання: добре, а для чого ці війська можуть відправлятися? Пропонують нам вступити в НАТО, вступити в ЄС і кажуть, окупацію цих територій, тобто російськими ці території не визнають ніколи, вони залишаються окупованими, але приймають і беруть, як от брали Західну Німеччину в НАТО, так і беруть Україну до фактично ситуації, яка склалась вздовж лінії бойового зіткнення. Яка вона буде, ми не знаємо, тому що ніхто зараз про це й не говорить, але це обговорюються такі плани. І для цього Україна все об'єднується, входить в ЄС, входить в НАТО, війська НАТО в Україні, все відбувається, ми отримуємо систему колективної безпеки, гарантії, Європейський Союз, сюди йдуть інвестиції, маса коштів на відновлення і багато всього.
От і фактично гарантами безпеки виступають уже НАТО. І тоді вони кажуть, а яким чином нам гарантувати, щоб Україна не йшла і не звільняла військовим шляхом території, які окуповані російськими військами окупаційними? Ну, давайте запропонуємо схему, щоб війська знаходились, наприклад. А які будуть це контролювати, як один із варіантів такої на кшталт натівсько-миротворчої місії, ну, щось подібне. Чи другий варіант, вони все-таки приїдуть воювати. Тобто вони приїдуть сюди звільняти з нами Крим, вони приїдуть звільняти окуповані території. Раніше я думав, що буде саме перший варіант. І ви знаєте, я раніше говорив про те, що британці і французи допоможуть звільнити Крим. І я не, скажімо так, не відхиляюсь від своїх думок. Я й досі можу так вважати, але у мене все частіше виникають ось такі думки, що а чому так зараз активно заговорили? І чому от там канцлер Німеччини Шольц говорить про дипломатію, президент Франції Макрон, ми вже з вами розбирали, пропонує перемир'я олімпійське, яке може перерости в щось більше. Ми розуміємо і чуємо ці заяви зі ЗМІ, в тому числі американських, які пишуть там, це спростовується, переспростовується, але пишуть про те, що якщо прийде Трамп, то угода може бути укладена і так далі з Росією. Та, в принципі, давайте скажемо, що чи не влаштовував би такий сценарій президента Байдена. Ну, якщо отак говорити вже відверто, дивлячись на те, що відбувається, бо знову ж таки, ми знову входимо в ситуацію, коли зараз ми чекаємо пакета допомоги, який має бути проголосований. Сподіваюсь, сьогодні має о 16-й годині за Києвом розпочатись розгляд цього проєкту в Конгресі, і ми отримаємо цю допомогу все ж таки, і ми отримаємо навіть Атакамси F-16, і буде те, що я говорив, Welcome to Hell, і буде знищена велика кількість ворога, і зупинено наступ. Але далі ж підготовка до наступальних дій з українського боку. Далі потрібно говорити про те, що мають бути підготовлені сили, аби мати можливість і Україні перейти. І ось тут питання, як Захід буде нас далі забезпечувати. Тобто питання до США. Вони будуть залишатися. Яким чином? Тобто ми досягли якогось успіху, чи будуть нам допомагати цей успіх розвивати, чи знову ж таки будуть призупиняти постачання, як ми бачили в цей час. Ось тут є питання. Тому коли говорять про війська, тут те, що озвучує Орбан, це один із поінтів, одна із точок. Інша точка може бути про те, що нас можуть стримувати, навпаки. І про те, що нам можуть говорити, що оці війська, вони будуть знаходитись для контролю, для того, аби Україна не пішла там знову ж таки військовим шляхом, і аби вже остаточно тоді повноцінно не втягнути безпосередньо НАТО у війну з Росією, чого, ну, вони уникають, давайте визнаємо відверто, і це на сьогоднішній день рішення більшості держав НАТО. Тут немає консенсусу щодо того, щоб А от щодо прийому України, подивимося, чекаємо саміту в Вашингтоні. Я думаю, що ця тема буде виринати. Десь в кулуарах, на полях, в медіа, в ЗМІ вона буде з'являтися знову як пошук якихось таких варіантів компромісних, які б могли б задекларувати все ж таки не поразку України, а все ж таки перемогу більше, бо відбили агресію ворога, знищили великій кількості, євроінтеграційний шлях забезпечується, але, на жаль, без окупованих територій. А тоді чекати трансформації в Росії, щоб була змога вікно можливостей після Путіна, що щось зміниться, і фактично, як от в часи Холодної війни, цю стіну можна буде знищити, і знову ж таки демократичний ліберальний світ, він, скажімо так, візьме гору. Або інші сценарії. Ну, це так просто для роздумів, що потрібно завжди усвідомлювати і прораховувати різні сценарії. І що якщо війська тут з'являться європейські, то це не просто з метою захисту чи не тільки з метою війни безпосередньо участі в бойових діях, а й з метою стримування нас. Так само це може бути. Ізраїль повідомив США про намір завдати удару у відповідь по Ірану протягом 24-48 годин. Я практично переконаний, що удар таки станеться найближчим часом. Хто дивиться і слідкує за моїми відео, я аргументував чому. Тому що ізраїльському прем'єру Нетаньяху це потрібно заради внутрішньополітичного лідерства і демонстрації народу Ізраїлю, що будь-яка відповідь за будь-який удар буде рішуча, потужна відповідь, що є готовність захищати і боронити Ізраїль від зовнішніх ворогів. І тому я думаю, що такий удар зрештою відбудеться. І взагалі це говорить, ну і зрештою він, мабуть, має відбутися, тому що це про лідерство, тому що треба демонструвати автократам, треба демонструвати Ірану і Росії, іншим державам, що ніхто не буде просто так зважати і зволікати на те, що відбувається. Тому, думаю, удар відбудеться. Ну, а знову ж таки, Іран буде готуватися, скоріш за все, до удару у відповідь. Так само вони, в свою чергу, будуть про це оголошувати, про це говорити. Ну і знову ж таки, це говорить дещо про те, як змінюються зараз умови війни. Коли немає оголошення війни, тобто розмиваються межі війни і миру. Немає зараз такого оголошення, але ми бачимо, що фактично обміни ударами є. І ось це про дистанційну війну. Це, до речі, про гарантії безпеки для України. Ми виходимо, уявімо, що виходимо дійсно на кордони 91-го року, як би це складно не було, і що далі? А далі Росія наносить удари далекобійними ракетами.
І як нам без НАТО? Або як нам без щита потужного засобів ППО, які здатні будуть протидіяти, дуже важко. Тому я думаю, що це так само привід для нас думати про НАТО, за яких умов ми можемо туди потрапити, і колективну безпеку. Це дуже важливо для збереження української нації сьогодні і в майбутньому. Дякую. На сьогодні брифінг завершено. Бережіть себе. Слава Україні!